Что кого держит и что надо сделать, чтобы вы начали. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий.
А ви з якої засобу масової інформації?
Візит.
Кременчуцька газета.
Візити Кременчуцька газета. Владимир Михайлович.
Ну, батьківський комітет, наверное.
Поняв. Ну тоді давайте ми нараду проводити сьогодні не будемо. Всім дякуємо за участь. До побачення. Наступного разу ми проговоримо всі питання. В письменному виді Соколов пояснення по необхідним е,
А чому?
А чому?
змінам.
А чому?
Ми щось не зрозуміли.
Пояснюю чому. Я е, пояснюю, у нас робоча нарада не під візит, не під камеру. Тому що ми працюємо, це укриття, це об'єкт підвищеної небезпеки.
Ви ж просили, щоб ми з
А ми
Добре, тоді
вами
Ще
давайте
не, ми не
раз,
візит
зустрілись на, на робочу
этот,
ви хочете, щоб про
попросимо
нараду.
ні.
ваше укриття, куди ходять ваші діти, показували на телеканалі і е,
вийти. Давайте візит попросимо вийти.
Мы правда не знаем.
Кременчуцька газета друкувала?
Попросимо вийти і продовжимо
Жодної, все.
Виталий Алексеевич, мы их не
далі.
Ми не
Все, я вам ще раз повторю.
приглашали.
Все, шановні журналісти, ми не проводимо наради на укриттях з вашою участю.
запрошували їх.
Я
Ще раз, будівельники, заходьте в укриття, ми зараз з Владимиром Михайловичем через три минути до вас повернемося.
Виталий Алексеевич.
Вийдіть за територію журналістів.
Фонд захисних споруд у Кременчуці поповнився ще одним комфортним і затишним сховищем. У дитсадку номер 63, що на Молодіжному, завершили ремонт укриття.
Сьогодні ми відкриваємо дійсно казковий дитячий, нехай підземний простір. Це знаєте, як казка, яка супроводжує дитину під час повітряної тривоги.
Цілком і повністю оцінити результати роботи можна лише знаючи, із чого все починалося.
Отакі ржаві комунікації, бруд е, м, роками те, що збиралося все тут, воно було будівельниками витягнуто, все е, зроблено е, відповідно до проєктної документації.